А у трійчук швидкий дуже день. Такий, знаєте, рицарь мечів — це взагалі сама бистра карта у колоді. Це конфліктний, різкість, прямота, якісь, знаєте, такі нападки, якось правду матку можете лупить і направо-наліво, атакувати, що вас, що ви. Понімаєте, ви можете... Ну, взагалі день такий якийсь може бути. А також день може бути дуже швидкого переміщення в просторі. Були фігуро тут, фігуро там. Сьогодні полетіли туди, прибіжали сюди. Ну, якщо це може дуже соответствувати моїй сестричці, бо вона з внуками, то одного в садик, другого <laughs> в школу. То може бути отаке, бігом, бігом, бігом. Оце може бути таке. Того на танці, того на співи. Я образно, да? <laughs> Так що такий якийсь швидкий метушний день. Знаєте, може у вас два об'єкта чи три об'єкта, і вам, наприклад, на роботі, вам треба й туди, і туди. Може, ви працюєте цим самим доставщиком, да, там, чи кур'єром, і вам треба оце все швидко, таке, отака якась метушня у когось. Давайте подивимося, причина, чому такий день. Закінчення. Закінчення чого? Закінчення якогось такого, навіть не закінчення, а підвищення, закінчення якоїсь нечесної гри, зависла якась гра, розумієте, можливо, як проясниться щось, або, знаєте, як воно, поймете, що це неправильно, і буде агресія оця, може конфліктність оця буде за якоїсь ситуації, яка нечесна гра, яка от подивилася на неї під іншим кутом, наче як будто вас іспользували, да? І ви такі подивилися під іншим кутом, кажете, та ні, стоп. І починаєте оце, наприклад, висказувати оцю свою точку зору, своє невдовольство, можливо, цим людям. І от така буде причина цього і такої якоїсь конфронтації, якогось, ой, вибачте, якогось такого прояснення відносин, правда, матка, чогось хочеться цього сказати. Як воно буде розвиватися? Ось ця причина є, як воно буде розвиватися. Вона обнулиться. Тобто оця вся ситуація, вона закінчиться, вона заспокоїться, да, стабілізується по імператриці, тобто зупиниться і стабілізується. Оця конфліктна ситуація, і що потім буде, ну, після цього, да, що там. Ну, ви будете цим задоволені. По королеві кубків ви будете цим задоволені, тобто якась конфліктна ситуація у вашому дні буде погашена, загашена, прояснена, і ви будете цим задоволені. Але така, знаєте, конфлікти такі будуть вони. Такий мій прогноз для третього.